Підсумки роботи за перше півріччя дві тисячі тринадцятого підбили в Головному управлінні юстиції в Тернопільській області. Під час наради керівники структурних підрозділів проаналізували, як виконували свій основний обов'язок – захищати законні права та інтереси громадян протягом шести місяців цього року.
Працівниками нотаріату за шість місяців цього року вчинено сто одинадцять тисяч нотаріальних дій, а державним виконавцям підлягало до виконання більше дев'яноста восьми тисяч судових рішень. Працівниками відділу реєстрації актів цивільного стану вчинено шістнадцять тисяч актових записів з первинної реєстрації народження, одруження, смертей, зміни імені.
З першого січня цього року в Україні запрацювала нова система державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. У реєстраційній службі спростовують інформацію, що нововведення не запрацювало. Кажуть, навпаки, сьогодні система уже дала свої позитивні результати.
Ну, по-перше, що держава гарантувала всі зареєстровані речові права на нерухоме майно. Були створені єдині органи, державні органи, які на сьогоднішній день проводять державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяження. Також, друге, що держава зробила, це встановила єдину плату за проведення державної реєстрації. Ця плата передбачена на законодавчому рівні і вона гарантується.
Усе спокійно і в відділі нотаріату. Його керівник Тетяна Вовк каже, державні нотаріальні контори в області не закривають. І додає, за перше півріччя цього року скарг на дії нотаріусів не було. Надійшло лише близько тридцяти звернень громадян. За наслідками одного з таких звернень одному приватному нотаріусу рекомендували пройти курси підвищення кваліфікації.
Всім відомо, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року державні нотаріуси здійснюють перехід права власності також як державні реєстратори. І при цьому за перше півріччя з ними здійснено біля п'яти тисяч з половиною дій. Це в основному йде реєстрація свідоцтв про право на спадщину, договорів дарування, договорів купівлі-продажу, договорів іпотеки, змін до них і інших нотаріальних дій.
Ще один структурний підрозділ Головного управління юстиції в Тернопільській області є Державна виконавча служба. На її працівників покладають завдання щодо забезпечення державної політики у сфері виконання рішень судів.
Окрема увага управлінням Державної виконавчої служби приділялась щодо виконання рішень про стягнення коштів в дохід державного бюджету. Зокрема, основними напрямками є забезпечення стягнення коштів на користь пенсійного фонду, стягнення аліментних платежів та стягнення заробітної плати.
За перше півріччя дві тисячі тринадцятого органи Державної виконавчої служби області перерахували державі більше дванадцяти мільйонів ста вісімдесяти семи тисяч гривень.